Блін. Всім привіт, друзі. І от неожиданно спочатку відео реклама. Все, тихіше зробив. Всім привіт, друзі! З вами я, Пінгвін Лізун, і дивіться, тут якраз ми пройшли вже, там ми пройшли, і дивіться, тут золото. І як ви празднували Новий рік? Ви хорошо празднували Новий рік чи ні? А що це ти нажимаєш?
Страхота. Так, все. Это перший уровень за 25 рік без золотного уровня. Якраз самий начальний уровень в початку 21 серія про нас в 25-му році. Да, до речі, зараз 25-й рік. Ой, ой, що це таке? Що це звалилось таке? О, паровозик. А до речі, ми замітили,
Що це за фігі? На фігі. Що це за нафігі?
що ти вже пару тижнів в школу не ходиш.
Що це за нафігі?
Бо ж канікули.
Нафіг, нафіг.
А що це таке канікули?
Нафіг, нафіг. Ну що за нафіг?
Речі, друзі, напишіть в коментарях, якщо ви вже йдете в школу, то
А я ось те. А вату з'їв? Ні, вату викинув. То нащо ти її гриз? Їсти хочеш? Треба їсти.
пишіть в коментарях букву А, а якщо ще не йдете в школу, то буквочку Б.
М'ясо. М'ясо.
А, то ти ще з буквами?
Да.
Хто там де? Страхота хотіла з тим.
Хто там прийшов?
Все, давай, я буду грати. Ой, а щось таке коротке відео вийшло в нас. І ще є час поіграти навіть у те, як воно там, в той, як є в ті войнушки. Можемо поіграти, якщо буде час. Да, і О, а що це таке ру? Ну, да. І будемо в войнушки потім грати. Все, давай їмо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Куди ти? Блін. На куди ти їдеш? Мабуть, боїться мене поїзд. На тобі. На, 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 на. Не дали пожувати конфет. Ах ви, ах ви, ах ви. Ах. Давай стільки.
Ей! О, дякую, що мені накупив монеток.
Да, ми брати. Да, в мене лізуни оцей синій і оцей. Вони брати.
Да. Все, давай. Так, ідем, ідем, ідем. Так. Так, це в мене на підлозі, я на столі, а зараз провалиться стіл. Бо будуть занадто важкі. Ой, вже провалився. Так, надо. Ох, надо більше. А ну куди, куди, куди? Не буду тратити час на цей поїзд. Коробки. Виходжу на вулицю. О, який великий. Ой, о, який. Ох, що тут їсти? Йду в ту хату. Бо тут є що їсти. О, тут вже багато що є їсти. Немало часу. Ще давай не будемо тратити. Все. Ура, все, надо побідити. Все, ура, все, я максимально уровня вже. На максимум прокачався. Все. Все, друзі, пока. Дякую за перегляд. І всім і всім пока.
Ти що, райони попутав?
Я буду зараз цього монстра добувати. Всім пока, до скорих встреч. Все, пока.